У нас панель назив-, наша панель називається «Інституція держави України, якою вона має змінитися».
Зараз Тертичка виступає. Постав. Так. Ну, ні, Тертичка просто ім'я.
Ми намагаємося зараз дещо вгадати, щоб все було так би мовити. Але вгадати в нашій країні достатньо важко. Е, у мене є один знайомий експерт, який працював майже по всьому світу. І він наводив приклад, чим відрізняється Україна від Африки, то було дуже, досить цікаво. Каже, в Африці якщо немає, то точно немає. Якщо в Україні немає, ну треба, то ми знайдемо. Тому тут вгадати щось, це достатньо буде складно. Основне, скажімо так, які от до нас найбільші претензії або е, наші зауваження, це в основному це нестійкість наших інституцій. Це основна така ключова річ, яка до, ну, до нас висувається з приводу нашої європейської інтеграції і тому подібне. Тобто основна це вимога має бути стійкість інституцій. Місцеве самоврядування, громади, вони тут є ключовими. Що стосується тієї сфери, яка ближче до мене, то мені здається, що ключовими такими <clears throat> двома ключовими цінностями або двома ключовими пунктами, які для нас важливими будуть на, на, на найближче майбутнє, це, по-перше, безпековий компонент і, по-друге, це конкуренція. Якщо ми зорієнтуємося на безпековий компонент і на е, конкуренцію, то ми зможемо все-таки рухатися вперед і щось е, зробити. Що стосується освітньої сфери, про яку вже багато говорили і багато чого робили, то е, для прикладу ми зорієнтувалися на те, щоб е, зробити програму для ветеранів і залучити їх на державну службу і місцеве самоврядування. Був проект АРЕКС, ми його реалізували, зараз іде його продовження і тому подібне. Тобто є така от тенденція, яка е, буде ключовою, оскільки у нас відбувається зміна за демографією нашого суспільства, скажімо так, і ветерани будуть займати таку е, позицію. Оскільки ми мали такий досвід підготовки е, управлінців з ветеранів, і там он пан Ліпявко стоїть, його син у нас колись навчався, зараз воює, і е, ми десь, починаючи з АТО ООС, намагалися цю впроваджувати в життя. Як виявилося, це достатньо така перспективна, достатньо правильна річ, яку ми рухали вперед, і вона до, до сьогодні є. Ви вже тут згадували освіту, там вища середня освіта, нижча середня освіта, середня середня освіта. У нас тут реформи <clears throat> постійно Змінюються, вектори йдуть вперед, не знаю, чи буде в нас і далі бакалаврат, чи далі буде магістерка, тому що тут виникає дуже багато всіляких питань і так далі. Пов'язаних з тим, що інтеграція в освітній сфері в європейський простір, вона де-факто вже відбулася. У нас поїхав туди студент в Європу і поїхав туди викладачі, велика кількість. Так що дружня вечеря наближається.
Вже почалося.
Вона вже починається. Тому, тому е, хочемо чи не хочемо, то ми будемо інтегруватися через е, е, тих, тих, хто туди поїхав, і тих, хто е, на, на майбутнє. Ми намагаємося це, одні з закладів вищої освіти намагаються це зупинити якось, намагаються залучити, створити якісь кампуси закордонні і тому подібне, такі от речі. Тобто питання конкуренції нашої освіти, воно стає нагальним. І повертаючись до двох пунктів, які е, все-таки е, визначальними, це безпековий компонент, хочемо чи не хочемо, ми мусимо це будемо робити. І друге, це конкуренція, яка до нас хоч так, хоч так вона прийде. Тому е, з метою економії часу дякую за увагу.